На початку лютого світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби проти раку, що дає можливість привернути увагу до страшної хвороби, виявлення якої є важливим саме на ранніх стадіях. Це є головним завданням для медиків. На сьогодні Уманська центральна районна лікарня забезпечена у повному обсязі фахівцями, що кваліфіковано проводять профілактичні огляди населення Уманського району.
У всьому світі онкозахворювання знаходяться на другому місці по причинах смерті. Основне наше завдання – це попереджати онкозахворювання. Для цього робляться профілактичні медичні огляди. В нашій районній поліклініці представлені всі спеціалісти, які потрібні для попередження онкологічних захворювань.
Ще одним чинником, що впливає на рівень виявлення онкологічних захворювань на ранніх стадіях, є обладнання. Сучасна медицина вже зробила крок вперед у цьому напрямку, та придбати його самотужки заклади медицини не можуть. В Уманському районі склалась добра співпраця між медиками, районною державною адміністрацією, районною радою, депутатським корпусом, що допомагає вирішувати цю проблему.
Здоров'я жителів Уманського району – це загальна проблема, і проблема не тільки лікарів і районної лікарні, але й проблема районної ради, депутатського корпусу, райдержадміністрації. У нас це порозуміння є. І дякуючи їм всім, було закуплене дороговартісне обладнання, відеокольпоскоп, ціна якого складає 71 тисячу гривень, який дає змогу попереджати або виявляти онкозахворювання у жінок на ранніх стадіях. Коли ще можна людині допомогти провести специфічне лікування, і людина буде жити повноцінним життям далі.
Апарат, придбаний за кошти районного бюджету, є суттєвим кроком вперед для виявлення онкохвороб на ранніх стадіях.
Було придбано новий кольпоскоп, який допомагає збільшити патологію шийки матки в 25 разів і являється альтернативою біопсії шийки матки. Переваги даного кольпоскопа заключаються в тому, що зображення і шийки матки виноситься на монітор комп'ютера, і жінка може візуально сама побачити картину своєї шийки матки. Як правило, це дуже дієвий метод, щоб заставити жінку лікуватися. Бо коли дивишся старим кольпоскопом, ну сказав жінці ерозія та ерозія, ну сказав дисплазія, тобто предрак та й предрак. Жінка послухала, послухала, пішла і не прийшла. В даному випадку, побачивши зображення на екрані монітора, жінки приходять буквально на другий день для подальшого лікування.
На сьогоднішній день в Уманському районі запущених форм раку як шийки матки, так і вульви немає на протязі останніх 3 років. І не тільки візуальних форм, а й взагалі геніталій. Запущених форм у нас немає. Ми досягли, я вважаю, таких показників завдяки свідомості жіночого населення, яка була досягнута завдяки співпраці первинної ланки і лікарів Уманської районної лікарні.
Кабінет патології шийки матки, що працює на базі центральної районної лікарні, діє вже більше 10 років. Щодня його відвідує близько 30 жінок. Створено електронну базу пацієнтів, а співпраця з сільськими громадами, первинною ланкою дала головний результат. За 2016 рік не виявлено жодного випадку запущеної хвороби.
З моменту існування кабінету патології шийки матки на базі жіночої консультації Уманської райлікарні існує комп'ютерна база, в яку внесено все жіноче населення Уманського району. Кожний рік ці списки поновлюються, завіряються головами сільських рад. На сьогоднішній день комп'ютерна база жіночого населення включає 16 633 жінки від 18 років і старше. Згідно цитологічного скринінга виявлено 4 різких дисплазії, 3 цитологічних рака і 2 жінки із підозрою до рака шийки матки. Цитологічно. Крім того, гістологічно виявлено в Уманському районі серед жіночого населення 4 рака шийки матки, 5 раків тіла матки, 6 раків яєчників і 2 рака вульви. Із усіх вищеперечислених раків ні одного запущеного раку у нас в Уманському районі немає. Всі жінки дообстежені згідно наказу Міністерства охорони здоров'я номер 554 і направлені для подальшого лікування в онкодиспансер міста Черкас. Тільки 3 жінки відмовилися від подальшого дообстеження і лікування на базі Черкаського онкодиспансера, ссилаючись на свій віковий ценз. Це жінки старше 80 років.
Важливо, що пройти обстеження на новітньому обладнанні може кожна жінка без запису і незалежно від місця прописки.
Звертаюся до жіночого населення Уманського району, Умані, а також жінок інших міст і сіл. На базі Уманської районної лікарні працює кабінет патології шийки матки з 8 годин 30 хвилин і до 3 годин.
Попереднього запису у нас немає, існує просто жива черга. Всіх бажаючих запрошуємо на огляд в кабінет патології шийки матки, що дозволить жіночому населенню виявити на ранніх етапах патологію шийки матки і боротися із даною патологією шийки матки.
І головне.
Хочу завірити все жіноче населення не тільки Уманського району, а й взагалі Умані, а може й України, що вся пред- і онкопатологія жіночого населення, вона виліковується. Виліковується, можна сказати, в 95% при умові, якщо жінка кожний рік проходить цитологічний скринінг.